Хто-хто під дощем заховався за кущем? Здогадайтеся, хто я, і назвіть моє ім'я. Червонясту шубку маю, на гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Білка. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, звісно, це їжачок. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Так, малята, це ведмідь. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх-усіх боюся. Правильно, це зайчик. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це, здогадався хтось? Це великий, дужий. Так, лось. Проповзає шнур живий, ніг не видно з головою. Жалить він, а не кусає, і до себе не підпускає. Хто це, малята? Так, малята, це змія. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір хом'як. Під землею днем він бродить, на поверхню не виходить. Землю риє круглий рік, цей звір зветься.
Кріт. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Так, це кабан. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є, жорстока лють, очі в нього так і ллють. Зачаївся ось, примовк. Грізний звір це, звісно. Так, це вовк. На все добре, малята, до нових зустрічей!